Добрий день, друзі, доброго дня, наші підписники, доброго дня, гості каналу. Сьогодні у нас в таку чудову погоду нове надходження. Приїхало два дуже класних, прикольних трактори 6820 і 6420S. Ось в такому стані. Як завжди, техніка не мита. От. Такий має вигляд. Будемо розвантажувати і далі показувати, як все відбувається. У першому дуже маленьке напрацювання. Та й у цьому досить таки невелике. Можна сказати на його роки, що також дуже маленьке. Класні апарати. Зараз підкачаємо колеса і будемо розвантажувати. Ось таким маленьким компресором вирішили підкачати ось таке велике колесо. Так, 6420S. Ось так він потихесенько прямує на українську землю до українських фермерів. По ширині щось тісненький.
Хороший. Всі максимально задіяні у процесі розвантаження, щоб не порвати нічого, не відірвати, не нашкодити. Позаду, де навіска, трохи брудний, якась земля скандинавська, очевидно. Хороший, надійний трактор. Ось так вперше стає на українську землю і ще один Джоні 6420S, 120 кінських сил, з переднім навантажувачем у преміум комплектації. Значить, трактор 6820 з передньою навіскою через ось такий розподільник Тріма. Ось в такому стані. І 6420S. Преміальний, класний апарат. Багато світла, ми це дуже любимо і поважаємо. Ось так салон виглядає, замурзаний. Зараз покажу вам напрацювання. 5700 мотогодин. Отакий борзий один і другий крокодили. Друзі, приїхали до нас. Детальні огляди, відповідно, зробимо після того, як ми їх вимиємо, споліруємо, приведемо у більш гарний естетичний стан.
Технічно вони, я знаю, впевнений, у дуже хорошому стані. Тому чекайте згодом відео. Хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка. Хто має якісь міркування, будь ласка, коментуйте. І до нових цікавих відео. Миру нам всім!